Даний відеоурок присвячений підключенню комп'ютерного класу до мережі інтернет. Насамперед перевіримо працездатність мережевої карти. За допомогою диспетчера устройств перевіримо, чи правильно встановлена мережева плата. Розглянемо один із способів запуску диспетчера устройств. Аби його відкрити, потрібно натиснути кнопку «Пуск» і вибрати команду «Панель управління». Двічі класнути на значок «Система», на вкладці «Оборудование» натиснути кнопку диспетчера устройств. Біля пункту «Сетевые плати» не повинно бути ніяких жовтих знаків питань і знаків окликів. Отже, мережеві карти є на всіх комп'ютерах, які треба об'єднати в мережу.
Тепер потрібно об'єднати комп'ютерний клас в локальну мережу. Для цього потрібно з'ясувати, скільки комп'ютерів треба об'єднати в мережу. Потрібно кабель типу вита пара, комутатор, або його ще називають свіч. Потрібні наконечники для кабелю, щоб під'єднати до мережевих пристроїв. Закріпити наконечник на кабелі можна за допомогою спеціального обжимного інструменту.
Розглянемо самостійне виготовлення кабелю. Для того, щоб надіти наконечник на кабель, потрібно обережно видалити оплетення з кабелю завдовжки 2-3 см. Після цього розташувати дроти в встановленому порядку. Біло-оранжевий, оранжевий, біло-зелений, синій, біло-синій, зелений, біло-коричневий, коричневий. Після візьміть наконечник і акуратно вставте в нього кабель до упору, так, аби кожен дріт увійшов до своєї ложбинки. Після цього вставте наконечник в обжимний інструмент і обіжміть однаково з двох сторін. Отриманий таким чином кабель використовується для підключення мережевої карти до комутатора. Тепер під'єднаємо один кінець кабелю до системного блоку, до мережевої карти, а інший до комутатора.
Тепер треба налаштувати локальну мережу комп'ютерного класу. Все дуже просто. Потрібно присвоїти IP-адресу вручну. Заходимо в панель управління, сетевые подключения, клацаємо правою кнопкою миші по підключенню по локальній мережі і вибираємо свойства. З'являється вікно підключення по локальній сети. Із списку вибираємо протокол інтернету TCP/IP і свойства. У вікні, що з'явилося, протокол інтернет TCP/IP, встановіть перемикач в положення «Использовать следующий IP-адрес». Тепер стали доступні поля IP-адрес і маска підмережі. Вводимо IP-адресу конкретного комп'ютера, наприклад, 192.168.0.1. Тоді на інших комп'ютерах IP-адреса буде змінюватися тільки остання цифра, наприклад, 192.168.02.03 і так далі. Клацаємо на маска подсети і залишаємо її без змін. Вводимо основний шлюз мережі. Його потрібно дізнатися у вашого провайдера. У нас він 192.168.1.1. От і все. Таке налаштування треба зробити на кожному комп'ютері. На цьому наш відеоурок закінчений. Успіхів вам у налаштуванні мережі!